Доброго дня, дорогі глядачі. Сьогодні ми знов на дачі. Не виходить часто випускати відео, дуже багато роботи, весна, туди-сюди. І пора і косить, і садить, і все на світі. Сьогодні купив собі для дачі такого помощника. У мене була мотокоса, вона дуже стара вже, вже все ламається, в общем, еле-еле дише. То вирішив купити новеньку, щоб косити, обкашувати. Зараз я її підготую, поставлю ремішок, купляв, сказали, що вона вже скручена, все ідеально, хорошо. Заправимо і будемо робити обкаточку мотокоси. Тобто трішечки покосив 5-10 минут, вона відпочиватиме. Я сьогодні планую розпочати посадку капусти. Покажу вам розсаду, в якому вона стані. Буду косити, садити капусточку. І треба антисапой від бур'яна поприскати картопельку, щоб не ріс бур'ян, щоб вона була чистенька. Бо як везде почне лізти бур'ян, тоді йому не даси ладу. Тобто сьогодні в нас косимо участочок, садимо капусточку і побризкать картопельку від бур'яна. Такі плани на сьогодні. Це будемо потихеньку робити. А вже завтра, післязавтра вплотну займемося посадкою капусти. Тож поїхали. Так, зараз заправляю нову мотокосу. Сказали 50 грам масла на літр бензину. Так я і зробив. Заливаю. Заливаю бензинчик в мотокосу. Бачок величенький. Зальєм, хай буде, щоб потім не доливати ніде нічого. Так, бачок дійсно величенький. Залив бензинчик. Закручуємо бачок. Що тут у нас? Ремішок нам треба обов'язково, бо без нього ми ніяк.
Так, що він тут по-простому ось тут стоїть, чи так і должно бути. Ну, якщо так зробили, то так і должно бути. Як буде невдобно, то побачимо, як воно буде. Щось воно маленьке, зараз одразу попущу його, а тоді буду дивитися, як воно буде. Очечки обов'язково, тому що завжди про них забуваєш, починаю косити, поки не попаде в око, тоді не беру. І перший запуск моєї мотокоси. Підсасую бензин. Так, підсосав. Так, включаємо і запускаю. О. Так, ну що я вам скажу, покупочка, я довольний. Довольний те, як вона косе. Дійсно, нове є нове, все легенько. Мотокоса легенько, косе легенько, нажимається все легенько. Косе, в общем, одне задоволення, брати і косить. Не то, що стара вже еле дише, все туге, все той. В общем, чинить нема смысла, дешевше купити нове. Це якраз той случай. І ідеальний газончик виходить після того, як покосить ця мотокоса. Тож буду потихеньку косити, тут садочок, дорожку і садить, починати капусточку. Зараз відкрию капусточку, подивимося, в якому вона стані, тому що, не бачивши її, вже прийняв рішення, що буду сьогодні я її садити.
Я її сьогодні вже бачу, що садить буду, тому що вона отака. Отак я її відкрию. Тут влажне. Така капусточка в такому стані розсадка. Така розсадка капусточки в мене вийшла. Хто дивиться, спостерігає за моїми відео. Будемо висаджувати цей сорт, там інший. Тож діло буде, тому що садить багато. Сам садить буду я сам і садить мені довго. І сьогодні задача через усю грядочку посадити 4 рядочка. Начну я вибирати третій, четвертий рядочок, тому що тут капусточка набагато більша. Зараз я його проливаю водичкою. Розсадка тут така, що вже її можна висаджувати. Тут хороша, тут менша, яка причина, не знаю. Ну, так виросла. Проливаю хорошо, дуже хорошо проливаю водичкою. Одна лічка і двома лічками пролью, щоб вона хорошо доставалась із землі. Ще не знаю. В тому году приблизно 8 рядочків у день висаджував я. В цьому году не знаю, як воно діло буде йти двигатися. Сьогодні по плану, аби хоч 4 рядочки, і ось де хороша, в общем, де лучше, за день вона підростає. Чого? Всю в один день я не висаджу, а потихеньку буду садити. І так я буду її замочувати ще перед тим, як садити в круїзерчику. Ось де взбовтаю круїзерчик. О, шприциком наберу 10 кубиків. 10 кубиків набрав акуратненько. І в водичку. Такий у мене лоточок. Там водичка, шприцик оставляємо, все оставляємо. І вибиратиму розсадку. Так, вибиратиму. Отак я її ручками, все своїми ручками вибираю. Ще тут щось не дуже воно.
Пролилось хорошо. А ну тут подивимося. А так вибираю я її. Землючку оставляю. Вибрав і корінці в оцей лоточок ставляю. Хай постоє чуть-чуть, щоб на перших порах блошка не заїдала її. І так буду готувати розсадку до посадки. Так, отак я навибирав капусточки. Отак я її поставив. Вона тут чуть-чуть поки постоїть. А я поки пороблю рядочки. Отака в мене проста технологія. Ралом я делаю рядочки, потім розкладаю капусточку, поливаю і сажу. Тож посадка об'являється відкритою і починаю делать рядочки. Сделав рядочки, взяв капусточку, зараз я її розкладаю, потім поливаю, потім сажу.
Так, все йде по плану. Посадив 4 рядочка капусти, не показував, як досадив. Почти нічого не видно, тому що сонечко світить, капуста маленька. Ось де ушки підніме, тоді покажу, що посадив. Так, антисапа. Посадив картопельку на 10-й день, щоб не було бур'янцю, хочу зробити ґрунтовим гербіцидом, облегшити собі роботу. Хорошо взбовтую. Тут 100 мл, це на 10 соток, 10 літрів води на 2 соточки. І це нам треба так, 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 так. Так, так, так. Тут така штучка, надо її одіть. Наливаю 20 мл. Ох, запах чуть-чуть такий ядовитий. Така мірочка. 20 мл. Делаем все як положено. 20 налив. Виливаю сюди. Тут ще багато, багато його осталось. Чуть-чуть промию. І набираю водички. Включаємо водичку нашу. Воно тут побовтається, розмішається. Ага, побовталось, розмішалось. Заправляю оприскувач до повна. Так, хай пінка осяде чуть-чуть. Ну, закручую і йду прискати картошку, верніше землю.